Судове засідання об'являється відкритим. Слухається заява про відвід судді від Лінник Романа Вікторовича. Секретар доповідає, хто з'явився в судове засідання.
В судове засідання з'явився заявник Линник, представник прокуратури не з'явився. Здійснюється фіксація на звукозаписувальний пристрій камертон.
Справа розглядається головуючим Сорока за участю секретаря Пономаренка. Відводи є суду секретарю.
Ні, шановний суд.
Е, Пам'ятка про права вручена в судовому засіданні.
Так.
Права зрозумілі?
Так, зрозумів.
Е, Подана заява про відвід шостого четвертого п'ятнадцятого року до Червонозаводського районного суду міста Харкова подана скарга на постанову слідчого про закриття кримінального провадження двадцять один на кінці, розгляд якої було розподілено слідчому судді Олізаренка десятого четвертого п'ятнадцятого року під час розгляду справи за зазначеною скаргою на підставі вісімдесятої К П К України слідчому судді було заявлено відвід відповідно до положень сімдесят п'ять сімдесят шість. Доводи та докази щодо необхідності відводу слідчого судді від подальшого розгляду справи будуть надані при розгляді даної заяви. Підтримуєте заяву про відвод?
Так, шановний суд.
Ну, які підстави для відводу слідчого судді?
Е, е, Шановний суд, е, слідчим суддею розглядалась постанова, справа за постановою про закриття кримінального провадження. У судовому засіданні я е, пояснив е, слідчому судді, що та постанова, яка була е, складена е, слідчим, має всі ознаки фальсифікації. Я навів підстави, які саме. Але, е, не дослухавшись моєї думки, суддя е, відмовила мені у виклику до судового засідання е, слідчого, що за своєю суттю стало підставою для заявлення відводу. Поясню, чому я так вирішив. Е, Я пояснив, що е, та постанова е, слідчим, яка була е, уху- ну, складена та підписана прокурором, е, була сфальсифікована, і тому, щоб в подальшому мені не прийшлося звертатися до прокуратури, до слідчого управління або до С Б У з заявою, я просив суддю е, викликати цього слідчого для того, щоб він дав мені пояснення та суду стосовно саме цієї постанови. Ну, однак,
Це слідчий, впровадження якого знаходиться кримінальне провадження, яке закрито.
так, знаходилась, яку він закрив, і е, з яке, ну, постанова, яку він складав.
Мгм.
Бо, як виявилось, при розмові під час судового засідання, прокурор не володіла будь-якою інформацією щодо е, підстав укладення даної постанови. Тому я вдруге я е, звернувся до суду <clears throat> з проханням викликати слідчого для дачі пояснень, але суддя чомусь мені відмовила. Тому я Зробив висновок, що суд є упередженим у розгляді даної справи за постановою та заявив її відвід. Це одне, одна підстава, на яку я посилався.
Мгм. Суд оглядає матеріали справи, аркуш справи шість, це пос- е, скарга на постанову закриття провадження. І аркуш справи вісім, постанова про закриття кримінального провадження від шостого березня дві тисячі п'ятнадцятого року, вісім дев'ять. Цю постанову оскаржуєте.
Так, шановний суд, саме цю.
Слідчого Ковальова б- бажали викликати.
Так.
Так, суд оглядає журнал судового засідання, аркуш справи п'ятнадцять шістнадцять. Сідайте, будь ласка. Мишкою. Наголосити, є неналежним учасником, наполягаю на тому, щоб у судове засідання був викликаний слідчий. Наполягаю до розгляду скарги викликати слідчого, який складав постанову. Прокурор Дядик заперечує проти заяви заявника, слідчий не може прибути до суду через зайнятість в інших слідчих діях. Суд ухвалив продовжити розгляд справи за відсутністю слідчого і вимушений заявити про відвід. Доповнення є у вас?
І, шановний суд, підстави відводу я наголосив щодо законодавчо обґрунтованих підстав, це частина друга пункту четвертого статті вісімдесятої, якщо я не помиляюсь. І тому, собственно говоря, все.
Суд удаляється в нарадчу для винесення ухвали.
Отакой.